Лусінда – це середньостиглий сорт. Мені він подобається, по-перше, урожайністю, по-друге, якість, і третє його особливість – це класні смакові властивості. Якщо протягом тривалого часу Коломба у нас була в нашій лінійці сортів була лідером за смаком, то після появи Лусінди, а Лусінда – це трішки новіший сорт, ніж Коломба, після появи Лусінди в нашому асортименті Лусінда стала лідером смаку. Тобто це теж високорожайний, високотоварний і дуже смачний сорт. Лусінда – середньостиглий сорт. Звернув на нього увагу, тому що дуже популярний в Туреччині, там, де плюс сорок стоїть. Я думаю, що для центральної частини України це буде дуже цікавий сорт.
Та й для північної.
Я думаю, що для Чернігівщини буде...
Пісочки у нас є, тільки моря не вистачає.
Це точно. Ну, вчора ж море, море українці викопали, давайте і Чернігівське море.
Пішли ж, ну а земля ж бачиш, та тут дайте дощу, так вона такого набомбила. А от його нема.
Середньостиглий столовий сорт. Ні, це Лусінда. Е, досить цікавий потенціал, жаростійка. Дуже гарний, дуже гарний смак. Дуже гарний смак. Е, Лусінда на сьогоднішній момент у нас топ, топ смаку. Дякую.